Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри! Так часто люди питають, а чи потрібно дитину водити до храму? Чи не буде вона заважати молитись під час богослужінь? Дорогі в Христі, ми з вами знаходимо відповідь в Святому Письмі. Наш Господь каже, тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився, та учні забороняли їм. Ісус же сказав, пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Дорогі, сам Господь каже, щоб ми не забороняли дітям приходити до Нього, бо таких є Царство Небесне. Дорогі в Христі, ми маємо вже змалку навчати своїх дітей Слову Божому, навчати своїх дітей молитві. І наші діти вже з самого малку мають перебувати з Богом, мають перебувати в цій божественній благодаті і мають бути благословенними. Так часто ми кажемо, а чому моя дитина так погано поводить? Чому моя дитина так погано вчиться в школі? Чому вона така, дорогі в Христі? А тому що з дитинства ми не водили дитину до храму, тому що вона не була навчена Божому Слову, тому що вона не зростала в божественній благодаті. Тому так важливо, щоб наші діти вже з самого малку зростали з Богом, зростали в божественній благодаті, зростали в Божій науці, зростали з Богом. Дорогі в Христі, щоб нам потім не доводилось, коли наші діти повиростають, шукати їх десь по пивбарам, витягати їх, знаєте, з якихось неправильних компаній і так далі і тому подібне. Тому вже в дитинстві ми маємо навчати дітей життю з Богом. Вже з самого малку діти мають перебувати в божественній благодаті і бути благословенними в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.